Всім привіт! Іде дощ. Покажу троянду Джаз. Це плетиста троянда. Вона в мене десь вже третій рік. Метра два з половиною. Дуже красива троянда. Сама квітка десь сантиметрів дванадцять. Закрутка похожа на чайну гібридну. Висока, дуже гарна троянда. Дуже в неї гарне листя, велике, таке округле. Бачите, таке листя чисте. Троянда не хворіє і не поникає в дощ. Дуже дуже гарна і в дощ. Дуже красива троянда. На ній ще багато бутонів, буде цвісти. Вона тільки почала своє цвітіння. Така яскрава, дуже яскрава троянда червона і дуже красива троянда. В бутонах ще багато. Ось така красуня. Чиста, листя чисте, дощі йдуть, всі троянди хворіють, а ця стоїть чистенька, гарненька. Ось така красива троянда. Джаз. Ще набирається дуже багато бутонів. Троянда Джаз.